Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! На кожному славленні я це згадую, хоч і ви можете того не помічати, однак я це згадую і це роблю. Я запрошую всі душі, які нині гинуть, які загинули раніше, просто померлих, так, тобто усі, які поховані, чи які не поховані, неприкаяні душі, чи які поховані, но за християнським обрядом поховані і запечатані в гробівцях. Тож священник як каже, коли ховає, запечатується гріб до другого пришестя, так? О, тобто та душа там припечатується, і вона все, вона не має там як зв'язані ручки, та? І вона не може звідти вибратися і полинути у світ вищий, у вищі світи, до неба, до предків, до сонця, до роду, до богів. Так? І ото, відповідно, кожного славлення я запрошую. Тобто я роблю таку енергетичну кулю, ладовик, і в ту кулю запрошую усіх, і через священний вогонь раз, і до сонця. А на сонці там такий щит Сварога відкривається, портал, врата в сонце. І ті душеньки, вони, власне, на тій кулі ладовика, чи в ній, як на возику туди в сонце летять, і туди залітають, і летять у світ інший. Так? Робимо таку лодію, хліб. І хліб – це пожертва одночасно, пригощення. І одночасно ті душеньки летять на то пригощення, на нашу любов. І тут стрітинська свічечка. І то на той вогонь, вогонь святий, божественний. Вони летять, і потім з тою лодією вони раз, ми їх відправляємо через священний вогонь, і вони відправляються до сонця, у вищі світи, до богів. О. То неймовірно, коли ми їх кличемо. О. Ну, кого знаємо, то перечисляємо, що от таке-то ім'я, такий-то там загинув, там і так далі. Там. О. О. А якщо не знаємо, то як? А якщо не знаємо, то ми просто пригадуємо собі кладовище, о, Марсове поле, оті захоронення теперішні, то ж то. Ай, Боже, Боже, то. Во. Ми пригадуємо ті захоронення. І от ми пригадали, там вже наша думка, та? І ми тою думкою запрошуємо усіх, хто там похований, усі ті душі запрошуємо і до сонця, до неба, до предків, до роду. О, отаке о. Тож, відповідно, ви можете кожен день засвітити свічечку, так, зі всього серця, любов. Я то кожного дня роблю. Я то кожного дня роблю, так о, прокинувся, спочатку помолився, <clears throat> огорнув обережною силою усіх, кого знаю, що він там на фронті. О, то вже пальців рук ніг не хватає, щоб всіх їх перечислити. Кого знаю особисто, чи через своїх учнів, чи близьких. О, ну, переважно більшість знаю особисто. Ну і того згадав їх, огорнув любов'ю, щитом Сварога заслонив все. О, тоді відкриваю стрічку новин, так, листаю, гортаю, і раз і попадається, о загинув, о загинув, о загинув, о поховали, о поховали, там, о привезли, там, і так далі. Так. І ото тільки попадається, то відразу я серце відкриваю. І таку кулю любові, ладовик, і в ту кулю любові запрошую ті душі, і тоді до сонця, до неба, до предків, до роду. У світлі до світлі йдіть, світлі душеньки. Отак от. Я то кожного дня роблю. Ну а то от ці 2 тижні, то дуже потужні такі, щоб то робити. То, відповідно, всіх запрошую то робити. Всіх запрошую кожен день то робити. Завжди то на тому наголошую. Однак дуже-дуже важливо у ті 2 тижні. То дуже важне. О, то, відповідно, чи засвітили свічку, чи просто подумки помолилися, згадали у світлі до світла, йдіть світлі душі і все. О, отаке о. Отак от. Тож ото маємо весняні діди. Отак от. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй. У ці святкові часи весняних дідів. І як і тисячі років тому промовляємо.
Кличу світло рода Всевишнього. Ярило, батечку, сонце наше красне, прийди, силами своїми благослови, силами своїми освяти, з лелею красною нас благодаттю своєю осініть. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть. Аби горів, палав ладовик святий вогнем любови у кожній чарі. Хай буде так. Слава Ярилі, слава Лелі, слава рідним богам, слава Україні всім.